Добрий ранок усім! Сьогодні поговоримо про бурштин. Ось такий от бурштин. Ну і що можна про нього сказати? Що він містить цінні дуже компоненти, такі як калій, магній, кальцій, кремній, залізо, фенольні сполуки, янтарну кислоту, яка має антибактеріальні і противірусні властивості, покращує функцію нирок та кишківника, виводить токсини, сприяє лікуванню захворювань нервової, ревматичної та дихальної системи. От, і що можна сказати? На території України, в Рівненській області також було відкрито одне з найбільших родовищ бурштину. Ну, в Рівненській області знахідки самоцвітів в цих районах були відомі ще давно до відкриття, хоча запаси мінералу значні. Там і родовище бурштину, воно нерівномірне, рівненський бурштин набагато давніший, ніж прибалтійський, враховуючи, що останньому не менше 70 мільйонів років. Але склад цих самоцвітів споріднений. Вони за ступенем прозорості бурштин бувають різний. Він і прозорий, і напівпрозорий, і непрозорий, і також що просвічується. От, що можна сказати? Він, взагалі-то бурштин – це дуже потужний органічний засіб для боротьби з безліччю хвороб, і маючи в будинку вироби з бурштину, будь то прикраси, або сувенір, або просто камінці, можна убезпечити себе від хвороб, починаючи з застуди та закінчуючи раком. Особливо цінується необроблений бурштин у вигляді там або кулон на ниточці, або брошка, або намисто. От. І такі прості вироби мають, тим не менш, непростий вплив на здоров'я. Щоб запобігти застуді або вірусним респіраторним захворюванням, потрібно незмінно носити бурштин на рівні горла. Найбільша користь буде в тому випадку, якщо камені будуть мати безпосередній контакт з шкірою. І от хочу вам показати деякі вироби з бурштину. Такі от є у мене кулончики з необробленого бурштину. Також є таке от намисто.
Воно якби злегка оброблене, але все рівно. Такі от там є прозорості. Є отакий насичений йодом. Класний бурштинове намисто. Більш темні, але все рівно видно, які гарні, такі як медовий колір цікавий. От. Ще кажуть, якщо ну, можна відчути користь бурштину іншими способами. Наприклад, для лікування простудних захворювань потрібно нагріти камінь та вдихати його дим, в якому міститься бурштинова кислота. Вона має бактерицидну дію на мікроби і зменшує набряки, знімає запальні процеси. Такі от дуже класні властивості. Є от більш світліший такий, таке от намисто цікаве. Або такий браслетик. Якщо щось хочете придбати, пишіть мені, я вам дам Viber в особисті повідомлення, або переходьте на YouTube, у мене є мої соцмережі, в Instagram, наприклад, можете писати. От. В Instagram також приєднуйтесь, група є в Телеграмі, в Фейсбуці. Там я періодично викладаю якісь новиночки. Отакі от, дивіться, набірчик, є сережечки. Теж з бурштину. Ой, і кулончик. Це вони йдуть в сріблі. Зараз вам викладу і гарненько покажу. Такий от цікавий, там з різними включеннями. Такий гарний бурштиновий набірчик. Такі вони легесенькі дуже. Ось така красота. Це більш оброблений такий камінець. От. І також такі є намиста. Теж вони тут що, ну, десь 50 в середньому, може 45 см, ну, в середньому 50 розмір. Така от застібка тут закручується, замочок. Таке ще намисто більш світле. Теж дуже гарне, дивіться, яке насичене, красиве. Така от красота. І ніжненьке таке теж, більш світленьке. Або більш необроблений браслетик просто. Такий він потужний дуже камінь, бурштин. Він також, що вам можу ще сказати про нього, він і... Ой, зараз вам скажу. Десь у мене була інформація про нього.
От, він також має властивості очищувати простір і душу, і тіло. Янтарна кислота є біологічно активним та ну, має лікувальну дію, яка доказана сучасною фармакологією. От, також бурштин стає талісманом для людей, які хочуть наладити зв'язок з минулим. Це історики, археологи, антропологи і вчителі. Допомагає людині наладити зв'язок часів, з'єднати та синтезувати повну картину, зробити правильні ну, виводи. Також подарує ну, якби прогнози подій використовувати. Ну, він також очищає атмосферу, енергетизує її, наповнює світлом і дає надію. Це дуже такий потужний камінь. Ну, і також він допомагає володарю позбутися від тяжких споменів. Ну, взагалі, талісман людей, яких настигло якесь горе. От. Ну, він ще й у нього такі є цікаві властивості, якщо до нього доторкнутися розкаленим шилом, то у нього таке виникає якби такий дуже приємний запах каніфолі та ладану. От. Вік, якщо взяти вік найбільш відомого у світі балтійського бурштину, от, являє 35 мільйонів років тому. Але є янтарі, вік яких, от, бачите, більше ніж 100 мільйонів років тому. От такі от. І в Україні в тому числі є поклади, звичайно, бурштину. Такі от цікаві, жовті, такі приємні кольори. Усім дякую. Якщо щось когось цікавить по бурштину, от також десь у мене був балтійський, в тому числі бурштинчик. Щось я його з собою не взяла. Ну, наступний раз пишіть мені в інстаграм. Оце, от, по-моєму, такий от балтійський. Ще у мене був браслетик. От, зараз покажу, можливо, зараз ще знайду. А, отакі маленькі, є трошки більший такого плану був. Це маленький для дитини, для прорізування зубів. Але є таке ще й намисто, і браслетиків такого плану. Так що, якщо когось щось цікавить, пишіть, відповім. Або в коментах питайте Viber, або пишіть прямо на Instagram, в описі Ютуба є мій Instagram. До зустрічі, пока-пока!